Розділ двадцять четвертий. У човнику. Коли я прокинувся, вже зовсім розвиднілось. Я побачив, що мене несе вздовж південно-західного берега острова Скарбів. Сонце вже зійшло, але його закривав від мене масив підзорної труби, що уривався тут скелями в море. Зовсім під боком виднілася буксирна голова і гора Бізань-Щогла. Гора була гола і темна, а голову обступали скелі у сорок-п'ятдесят футів заввишки і величезні купи зруйнованих скель. Я був не більше як за четверть милі від острова, і першою моєю думкою було веслувати до берега. Але незабаром я відмовився від цього наміру. Між нагромадженнями повалених скель вирували й пінилися буруни. Величезні хвилі, гуркочучи одна за одною, здіймалися вгору у піні і бризках. Наблизитися до берега означало йти на вірну загибель. Або я розіб'юся об скелі, або потону, марно намагаючись на них злізти. Та не тільки це лякало мене. На пласких, мов столи, скелях повзали якісь незграбні, слизькі потвори, що скидалися на величезних слизняків. Зрідка вони плигали у воду і пірнали. Їх було кілька десятків. Вони гавкали, і луна повторювала цей гавкіт серед прибережних скель. Я вже потім довідався, що то були морські леви. Тварини зовсім невинні. Проте, побачивши їх і прибій біля стрімких скель, я остаточно втратив бажання причалити до берега. Я вирішив, що краще вмерти від голоду у морі, ніж стикатися віч-навіч з такою небезпекою. Тим часом виникла інша можливість для мого порятунку. На північ від буксирної голови я помітив довгу піщану смугу, що оголилася під час відпливу. А ще північніше видно було другий мис, лісистий, як він звався у нас на карті, увесь порос, порослий високими зеленими соснами, що спускалися до самого моря. Я пригадав слова Сілвера про північну течію вздовж усього західного берега острова Скарбів і зрозумів, що вже потрапив у цю течію. Тому я вирішив обминути мис Булінь і, не витрачаючи даремно сили, спробувати причалити до лісистого мису, який здавався трохи привітнішим. На морі була мертва хвиля. В одному напрямі з течією рівно віяв ніжний південний вітер, і хвилі легко підіймалися й опускалися.
Коли б вітер був поривчастий, я б уже давно потонув. Та навіть при цьому рівному вітрові можна було тільки дивуватися, як легко і вільно йде мій маленький човник. Лежачи на його дні, я не раз бачив, як величезна блакитна хвиля готова була поглинути мене. Але мій човник, підстрибуючи, немов на пружинах, легко злітав на гребінь і плавно спускався вниз, наче птах. Мало-помалу я посміливішав і вирішив навіть спробувати гребти. Але найменше порушення рівноваги одразу відбувалося на ході човника. Досить мені було ворухнутись, як він, замість того, щоб плавно спуститися, так швидко і круто злітав з гребеня хвилі і, розкидаючи бризки, занурювався носом у воду, що у мене голова йшла обертом. Наляканий, мокрий, я знову ліг на дно човника. А човник, здавалося, одразу ж опам'ятався і знову легко і вільно помчав серед хвиль. Мені стало ясно, що веслувати не можна. Але як же я міг тоді сподіватися добратись до берега? Хоч який я був переляканий, але все-таки не розгубився і почав обережно вичерпувати своєю морською шапкою воду з човника. Потім, стежачи за його ходом, я постарався збагнути, чому він так легко ковзає по хвилях. Я помітив, що кожна хвиля зовсім не така рівна і гладка, як здається з берега або з корабля. Швидше вона схожа на ланцюг нерівних горбів з гострими вершинами, схилами і долинами. Човник сам обирав, так би мовити, найзручніший шлях, уникаючи крутих схилів і уривистих високих гребенів хвилі. Прекрасно, вирішив я. Отже, треба тільки спокійно лежати і не порушувати рівноваги. Але, вибравши слушну нагоду, можна іноді трохи й повеслувати до берега. Так я й зробив. Лежачи на ліктях, хоч було це дуже незручно, я час від часу вигрібав веслом і спрямовував човник до острова. Це була нудна й повільна робота, проте я досяг деяких успіхів. Пливучи повз лісистий мис, я побачив, хоч я й не можу іще причалити, але все-таки підплив вже до берега на кількасот ярдів. Я побачив зелені верхівки сосен, які злегка погойдувалися у ранковому бризі, і уже був певен, що причалю до одного з найближчих мисів.
Час ішов, і мене почала мучити спрага. Сонце пекло і сліпуче виблискувало тисячами своїх відблисків у хвилях. Бризки морської води висихали в мене на обличчі. І навіть губи мої вкрилися шаром солі. Горло у мене пересохло, голова боліла. Дерева на березі були вже так близько і так вабили своєю прохолодою. Але течія стрімко пронесла мене повз мис. Переді мною знову відкрилося безкрає море, і те, що я в ньому побачив, одразу змінило всі мої плани. Менш ніж за півмилі попереду мене йшла під вітрилами Іспаньола. Безперечно, мене помітять і підберуть. Спрага так мучила мене, що я навіть не знав, радіти цьому чи засмучуватись. А втім, я недовго розмірковував над цим питанням, бо скоро мене охопило почуття невимовного подиву. Іспаньола йшла під гротом і двома кліверами. Її надзвичайної краси сніжно-білі вітрила яскраво сріблилися на сонці. Спочатку, коли я її помітив, вітер надимав усі її вітрила, і вона тримала курс на північний захід. Я подумав, що люди на її борту вирішили обійти острів і повернутися до місця колишньої стоянки. Потім вона все більше і більше почала ухилятися на захід, і в мене майнула думка, що мене помітили і хочуть підібрати. Але раптом вона повернулася до вітру і безпорадно зупинилася з обвислими вітрилами. От йолопи, подумав я, мабуть, обидва п'яні донестями. Доброго прочухана завдав би їм капітан Смолет за таке керування судном. Тим часом шхуна обернулася, взяла інший галс, пройшла, надимаючи вітрила, майже хвилину і знову стала носом до вітру, завмерши на місці. Так повторювалося кілька разів. Іспаньола повертала в різні боки, на північ, на південь, схід і захід, плескаючи парусами і безперервно стаючи на той самий курс. Очевидно, судном ніхто не керував. Але якщо це так, то куди ж поділися пірати? Одне з двох. Або вони зовсім п'яні, або ж кинули шхуну. Якщо я попаду на корабель, можливо, мені пощастить повернути Іспаньолу її капітанові.
Течія несла човник і шхуну з однаковою швидкістю. Але шхуна так часто змінювала галси і так часто зупинялася, що майже не посувалася вперед. Якби я тільки міг сісти і веслувати, то без сумніву наздогнав би її. Це було дуже спокусливо. Жага нових пригод охопила мене, а згадка про діжку з прісною водою біля каюти подвоїла мою сміливість. Я трохи підвівся, і мене відразу облило хвилею. Але я не відмовився від свого наміру і, зібравши всі сили, почав веслувати до ніким не керованої іспаньоли. Одного разу мені, мене так залило, що я з переляку зупинився і почав вичерпувати воду. Та незабаром я призвичаївся до човника і так обережно скеровував його серед хвиль, що мене тільки зрідка били в лице шмаття морської піни. Я швидко наздогнав шхуну і міг уже бачити мідь румпеля, який виблискував на поворотах. Пірати, мабуть, втекли з корабля, а якщо не втекли, значить сплять внизу, п'яні, як ніч. Там я замкну їх і зможу хазяйнувати на шхуні, як мені заманеться. Найгірше було, коли шхуна зупинялася. Часто відхиляючися від курсу, вона все-таки йшла на південь. Але щоразу, коли вона відхилялася, вітрила її починали плескати, а потім знову надималися. Як я вже й сказав, для мене такі зупинки шхуни були найгірші, бо, незважаючи на її безпорадний вигляд, плескання її вітрил і гуркіт блоків, що котилися по палубі, Іспаньола віддалялася від мене не тільки через течію, але й тому, що вона дуже дрейфувала. Нарешті мені пощастило. Вітер на кілька хвилин ущух, і течія повернула шхуну до мене кормою. Крізь відчинене віконце каюти я побачив лампу над столом, яка горіла, хоча вже давно настав день. Грот висів, мов прапор. Шхуна рухалася лише по течії. Я трохи відстав од неї, але тепер, подвоївши зусилля, міг знову швидко наздогнати її. Я вже був біля шхуни за якихось сто ярдів, коли вітер раптом знову напнув її вітрила. Шхуна повернула на лівий галс і знову помчала по хвилях, ковзаючи, мов ластівка.
Я зовсім впав у розпач, але мій відчай незабаром змінився надією. Шхуна зробила коло і попливла просто на мене. Відстань між нами зменшилася вдвоє, потім на дві третини і нарешті на три четверті. Я побачив, як піняться хвилі над її бортами. З того маленького човника вона здавалася мені величезною. Раптом я зрозумів, яка небезпека мені загрожувала. Шхуна швидко насувалася на мене. Часу на роздуми не лишалося, треба було негайно діяти і рятуватися. Човник мій злетів на гребінь хвилі, коли ніс шхуни прорізав е, сусідній гребінь. Бушприт уже завис у мене над головою. Я скочив на ноги і підстрибнув, зануривши човник у воду. Однією рукою я схопив на, за верхній кінець бушприта, а нога моя потрапила між штангом і брасом. Завмерши від жаху, я повис у повітрі. Знизу почувся легкий удар. Стало ясно, що шхуна потопила мій човник і що будь-який відступ з Іспаньоли для мене тепер відрізано. Розділ двадцять п'ятий. Я спускаю веселого Роджера. Тільки но я встиг злізти на бушприт, як тріпотливий клівер ляснув, мов гарматний постріл, випнувся і повернув на інший галс. Шхуна затремтіла до самого кіля, але тієї самої хвилини, хоч інші вітрила були ще напнуті, клівер ляснув ще раз і безсило повис. Від несподіваного поштовху я мало не впав у воду. Не гаючи більше часу, я швидко поповз по бушприту і звалився головою вниз на палубу. Я опинився на баку з підвітряного боку. Грот закривав од мене частину корми. На кораблі нікого не було видно. Палубу, мабуть, від самого початку повстання ніхто не мив, і вона була вся вкрита слідами брудних ніг. Порожня пляшка з відбитою шийкою крутилася, наче жива. Раптом Іспаньола знову пішла за вітром. Клівери позаду мене голосно ляснули, кермо зарипіло, і весь корабель здригнувся. Грот, гуркочучи блоками, відхилився до борту, і я побачив на кормі обох піратів. Один з них у червоному ковпаку нерухомо лежав на спині, розкинувши руки, немов розп'ятий, і вищиривши зуби. Другий, Ізраїль Генс, сидів біля больварка, звісивши голову на груди і безсило поклавши руки на палубу. Обличчя його, хоч і засмагле, було бліде, наче віск.
Шхуна стрибала, немов скажений кінь. Вітрила надималися то в один галс, то в інший. Реї рухалися з такою силою, що щогла голосно стогнала. Іноді шхуна важко вдарялася носом у хвилю, і тоді бризки зливою летіли через бальварк. Певно, великий, добре оснащений корабель не міг так легко ковзати по хвилях, як мій саморобний нестійкий човник, який пішов на дно. Щоразу, коли шхуна різко стрибала, пірат у червоному ковпаку підскакував на місці. Але, на мій превеликий жах, він не змінював своєї пози і так само вишкірявся, як і раніше. А Генс після кожного поштовху сповзав дедалі нижче на палубу і нарешті скотився до борту корми так, що одна нога його повисла над водою. Я бачив тільки його вуха та кучеряву бакенбарду. На, нараз я помітив, що біля них на палубі темніють калюжі крові, і вирішив, що вони, посварившись, п'яні зарізали один одного. Я зацікавлено розглядав їх і раптом побачив, що Ізраїль Генс трохи підвівся і, слабо простогнавши, спробував просунути, просунутися на попереднє місце. Почувши цей стогін, що свідчив про біль і смертельну слабкість, я мимоволі відчув жаль. Але жаль одразу зник, як тільки я згадав про розмову, яку почув, сидячи у бочці з-під яблук. Я підійшов до грот щогли і насмішкувато промовив. «Я знову прибув на борт, містер Генс». Він подивився на мене важким, затьмареним поглядом і навіть не здивувався. Одне тільки слово міг пробурмотіти він. «Горілки!» Я вирішив не втрачати марно часу і, прослизнувши під грот бомом, який знову загородив палубу, вискочив на корму і спустився трапом униз в каюту. Там усе стояло догори ногами. Замки в усіх ящиках були збиті, очевидно, розбійники шукали карту. На підлозі брудні сліди ніг піратів, що збиралися сюди з табору після болота для випивок і нарад. На пофарбованій білою фарбою і прикрашеній золотим бордюром перегородці відбитки брудних пальців. Порожні пляшки купою валялися на підлозі і з дзвоном перекочувалися з місця на місце. Одна медична книжка лікаря лежала на столі. Добру половину аркушів з неї було видерто, мабуть, для розпалювання люльок. А посеред усього цього розгардіяжу точила своє дивне світло підвішена над столом лампа. Світло було тьмяне і буре, наче умбра.
Я зійшов у погріб. Там не вціліла жодна бочка. Неймовірна кількість спорожнених пляшок валялася на підлозі. Було ясно, що пірати безперервно пиячили від самого початку бунту. Пошукавши, я все-таки знайшов одну недопиту пляшку для Генса. Для себе я взяв трохи сухарів, трохи сушених фруктів, повну жменю ізюму і шматок сиру. Вийшовши на палубу, я поклав усе це біля керма, якомога далі від боцмана. Напився води з діжки, а потім дав пляшку з горілкою Генсу. Він випив не менше половини і тільки потім відірвав пляшку від рота. «Хух», – прохрипів він, – «їй-богу, саме цього мені й треба було». Я сів біля керма і почав їсти. «Дуже поранений?» – спитав я його. Він прохрипів, або точніше сказати, прогавкав. Коли б той лікар був на борту, він би одразу підняв мене на ноги. Та мені, бачиш, завжди не щастить. А оцей молодець, він кивнув на пірата в червоному ковпаку, йому вже кінець. Та який там з нього був моряк? Послухай, а ти звідки тут взявся? Я прибув, щоб командувати цим кораблем, містер Генс, сказав я, і я прошу коритися мені, як вашому капітанові, поки не буде інших розпоряджень. Генс подивився на мене досить кисло, але не сказав нічого. Щоки його знову почервоніли, хоч він усе ще мав вигляд дуже хворого і валився набік при кожному поштовху корабля. Між іншим, вів він, вів я далі, мені зовсім не подобається цей прапор, містер Генс, і з вашого дозволу я його спущу. Краще ніякий, ніж оцей. Знову пробравшись між грот-бомом до щогли, я смикнув за потрібну вірьовку, спустивши їхній проклятий чорний прапор, і викинув його за борт. «Хай живе король!» – вигукнув я, вимахуючи шапкою. «Геть капітана Сілвера!» Генс пильно й хитро стежив за мною, не підводячи з грудей голови. «Я гадаю, – сказав він нарешті, – я гадаю, капітане Хокінс, що ви тепер захочете причалити до берега. Давайте поговоримо про це». «А чого ж?» – відповів я. «З великим задоволенням, містер Генс. Продовжуйте». І я з неабияким апетитом знову заходився їсти.
Цей хлопець, почав Генс, безсило кивнувши на забитого, його звали О'Брайен. Клятий ірландець. Ми з цим хлопцем підняли вітрила і хотіли пригнати шхуну назад до бухти. Але він помер і смердить, як гнила вода в трюмі. І хто тепер поведе корабель, я не знаю. Коли я вам не допоможу, ви з цим не впораєтесь. Так я гадаю. Отож слухайте. Дайте мені випити і закусити, знайдіть якусь ганчірку, щоб перев'язати рану, а я покажу вам за це, як треба керувати шхуною. Гаразд? Тільки попереджаю, відповів я. На стоянку капітана Кіда я повертатися не збираюсь. Я хочу ввести корабель у північну бухту і причалити там до берега. Гаразд, сказав він, не такий вже я йолоп, правди кажучи. Чудово розумію, що програв, дав маху і що виграш на вашому боці. Хочете в північну бухту? Ну що ж, мені вибирати все одно не доводиться. Клянусь громом, я допоможу вести тобі корабель хоч до самісінького помосту моєї шибениці. Я вирішив, що він має слушність. Ми тут таки завершили наш договір. Через три хвилини вітер уже мчав Іспаньолу вздовж берегів острова Скарбів. Я сподівався досягти північної бухти ще опівдні, щоб увійти в неї до припливу і стати в безпечному місці, де можна почекати, поки спаде вода, і зійти на берег. Вкріпивши румпель, я зійшов вниз і взяв з своєї скриньки шовкову хустку, яку подарувала мені мати. З моєю допомогою Генс перев'язав цією хустиною глибоку криваву рану на стегні. Трохи поївши та випивши горілки, він помітно повеселішав. Сів пряміше, почав говорити голосніше, виразніше і взагалі мав вигляд тепер зовсім іншої людини. Віяв попутний бриз. Шхуна мчала, мов птах. Краєвиди на березі швидко змінювалися. За пагорбами пішли плоскі піщані низини, вкриті карликовою сосною. Незабаром ми пропливли повз скелястий мис, що височив на самому північному краю острова. Мені подобалося керувати кораблем. Настрій у мене був чудовий, я втішався чудовою сонячною погодою і мальовничими берегами. Мене вже не мучили ні спрага, ні голод, ні докори сумління за дезертирство з Блокгауза, бо мені пощастило оволодіти тепер шхуною.
На більше не можна було й сподіватися. Але мене непокоїв погляд боцмана, який пильно стежив за всіма моїми рухами на палубі, і дивна посмішка, що не зникала з його уст. У цій химерній посмішці старого моряка відчувалося не тільки страждання і слабкість, але ще щось притамоване, зловісне. Я працював, а він посміхався лукаво і стежив, стежив, стежив за мною.